Рибацька історія. Дикі качки. Пішов я одного разу на рибалку. Дика качка прилетіла до мене. Ще ніколи я не бачив так близько дику качку. Вона була за пів метра від мене. Потім вона крякнула, і ще чотири качки припливли. Вони плавали коло мене, і зовсім мене не боялись. Мені здалося, ніби вони чогось хотіли. Які ж вони були красиві. Раптом я почув шум. Це були людські голоси. Вони швидко наближались. В руках цих людей була зброя. Це були мисливці. Качки підплили ближче до берега і сховались. Мисливці трохи посиділи біля мене і пішли далі. Я зрозумів, що качки хотіли, щоб я їх захистив. Як вони зрозуміли, що мені можна довіряти? Це для мене велика загадка. Ось така історія. Як ви думаєте, друзі, це збіг обставин чи щось інше? Напишіть в коментарях.